Чого ж мені дійсно прийшлося відмовитися, щоб мати ту форму, яка є зараз, і залишатися вже багато років у одній і тій самій вазі? Перше і дуже важливе, на мою думку, я не вбиваюся в залі по 2 години. Мені взагалі не подобається, коли і для чоловіків, і для жінок однаковий тренувальний підхід. У них же абсолютно різні цілі. Якщо чоловіки хочуть, щоб у них було тільки більше м'язів, причому всюди, то жінки бажають іншого. Вони хочуть стрункі ноги, класну попу, класну тонку талію, плечики, але при цьому не розкачані. А це, блін, зовсім інший підхід. Друге і неочевидне – це я не займаюся кардіо. Можете кидати в мене помідори, але я обираю для себе активність між тренуваннями ту, яка буде знижувати мій кортизол, а не навпаки, як кардіо. Тому я обираю розтяжку, я обираю швидку ходьбу, тобто навпаки те, що буде витягувати і заспокоювати. Третє – абсолютна банальщина. Що б не сталося в цьому світі, в 23:00 Настя спить. <laughs> Тому що на словах це виглядає якось дуже просто, тому що це нічого не вартує і доступно абсолютно кожному. Але по факту це потребує такої самої дисципліни, як і самі тренування. Четвертий пункт, звісно, стосується їжі, і я одразу скажу, що я не маю якихось обмежень, продуктів, які я не вживаю. Я просто навчилася колись це все правильно поєднувати, міксувати в кількостях, і тому вже багато років маю однакову вагу. Абсолютно все, що ви повторюєте з дня в день, рано чи пізно приводить вас до результату. І якщо ви сьогодні маєте тіло, яке вам не дуже подобається, вагу, яка вам не дуже подобається, це результат ось тих постійних дій. Якщо ви хочете інший результат, почніть робити інші дії. І вони так само рано чи пізно приведуть вас до того результату, який ви чекаєте.